Не рекомендую дивитись людям, що бояться ужастиків. Ну все, дисклеймер. Дивіться мій новий фільм "Маньяк в місті". Ой, яке цікаве кіно було. Ой, полежу. <laughs> Я детектив Джон Флаус. Пропустіть мене на це. Так, сер. Я найкращий детектив в окрузі. Я розслідую це вбивство. Я знаю, що цей потрошитель вбиває тільки простих жертв. Він що, вибив стіну, коли втікав? Так, телек якийсь впав. І труп людини без ніг врятувати неможливо. Зброї нема тут. Так, ножів тут нема. А мав бути, бо це кухня. Хтось забрав ніж і вбив жертву його ж зброєю. Цей маньяк стає вже є минула його жертва була розідрана кипятком. Боже, який він жорстокий. Я його обов'язково знайду і приб'ю. Я забув пістолет в машині, йду зганяю за ним.